Привіт із Закарпаття! І нынька з вами поговориме на тему секс, виды секса, як то всьо діє, як на то всьо дивиться Бог. І зараз у світі люди дуже люблять практикувати різні виды секса, такі як орал, анал. І людина надивиться всякої порнографії, да, і приходить перша шлюбна ніч, а чоловік чи жона вимагає того, що вона надивилася, а того не відбувається. Людина, вона одержує лише розчарування, такий відчай. Секс створений для любові в сім'ї, всередині сім'ї. Це лише укріплює шлюб і дає можливість розмножуватися. Тому що якщо є любов, то від тої любові має бути і плід, має бути дитина. Для того Бог і дав оцей природній секс, але не природні, які йдуть проти природи, які йдуть проти того, що сказав Бог. Такий вид секса, як орал. Для чого предназначений рот? Для того, щоб ми їли. Та для того, щоб ми говорили. Ну, явно не для того, щоб ми всякі статеві органи пхали в рот. Ну, ви самі розумієте. То всьо є гріх, то всьо є нечистота. Бог каже: «Тікайте від блуда, бо перелюбників, блудників судитиме сам Бог». Це опасно попасти, це страшно попасти на суд у руки Бога живого. Це взагалі. І так само анал. І доведено науково, лікарі і так далі, медицина, що люди, які займалися анал і орал, хто займався оралом, той отримував рак горла, а хто займався аналом, були проблеми з кишкою, що у людини кал не міг виходити так, як має виходити, а виходив через живіт. Так само тяга до рукоблуддя може викликати рак матки. Потім люди бігають, не можуть народити дітей і так далі. Проблеми, хлопці бігають до тих, я забула, як це називають ті лікарі, до урологів і так далі. Проблеми робляться. І, знаєте, люди, в більшості хлопці, які займаються онанізмом, як наша пастор Юлія каже, що людина навіть поправитися не може, вона просто стає як тот чахлик, худюща і так далі. Постійні депресії, апатії і так далі. То забирає від людей силу.